Всім привіт! Мене звати Таня. Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео буде присвячене моїм планам на осіннє в'язання, і буду я їх втілювати в проєкті «Вернісаж осінніх барв». Мені здається, що просто неймовірна назва, красива, затишна і вже, так знаєте, хочеться цієї такої барвистої, теплої осені, щоб уже можна було в'язати більш якісь теплі речі, тому що, ну, літнє в'язання, воно, звичайно, є, але ось таке осіннє, мені здається, набагато затишніше і є більше де розгулятися. Осінь – це моя найулюбленіша пора, ну, звичайно, початок, так, осені, тому що зазвичай в нас він теплий, сонячний, але вже немає цієї спеки. І, звичайно, ці надзвичайні кольори – це неймовірно красиво. Тому я навіть не роздумувала, вступати мені в цей проект до дівчат чи ні, я точно знала, що я піду. Тим більше, що я розповідала вам, що в минулому році я вже брала участь в цьому проєкті. В мене, до речі, є де списки відтворення, в мене там є плейлист про вернісаж осінніх барв, де окремо зібрані відео минулого року, що я в'язала, як в'язала, що з цього вийшло. І, до речі, в мене ось тут на задньому фоні якраз таки є ось осіння хатинка, яку я і в'язала в минулого року. Дівчата просили зробити осінній настрій у відео, і я застудилася. І мені здається, що мій голос – це точно те, що <laughs> показує осінній настрій. Ну, нічого, я надіюсь, вам не сильно буде заважати це. Тож, приступимо до номінацій і планів. Так, ще, поки не забула, внизу в описі під відео я залишу список дівчат-учасниць, а також наших організаторів, це Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля, а також Ліночка з каналу Мій Творчий Простір. В них ви можете більш детально дізнатися про всі умови проекту, а також, звичайно, долучитися до нас. Здається, до 7 серпня потрібно оголосити про свій вступ. Отже, давайте поговоримо про плани. Перша номінація в цьому проєкті «Діти то наші квіти». І, звичайно, тут ми будемо в'язати дитячі речі. Я буду в'язати дитячі кардиганчики. І тут дуже добре, що дівчатка дозволяють брати вже розпочаті процеси. У мене є ось такий розпочатий процес.
який в'яжеться із Gazzal Baby Wool і двох ниточок мериносу. Це кардиганчик для меншої донечки, але я хочу ще точно такий самий зв'язати для старшої донечки. Він буде ось так теж з такою круглою горловинкою. Тут іде просто лицева в'язка, але внизу буде візеруночок. Він такий зовсім не складний, я в якомусь із відео вам обов'язково покажу. І мені ось цей колір, він нагадує мені не бузок. А знаєте що? Він мені нагадує квіти, які моя мама називала морозець. Можливо, у вас вони <laughs> якось по-іншому називалися. Здається, по-правильному він якось називається айстра англійська чи щось таке. Я можу помилятися, бо я не квітник. Але я вам зараз фото цих квітів десь тут вставлю, щоб ви зрозуміли, що це за квіти. Це квіти, які квітнуть дуже довго, і вони не бояться навіть заморозків, так, які бувають в нас уже восени. І от саме цей колір мені дуже нагадує ці квіти. Тож у мене буде два ось таких кардиганчика для моїх донечок. І, звичайно, я зараз з вами поділюся, які красиві кардиганчики можна зв'язати для своїх діточок, і які кардиганчики я також розглядала як варіант. Отже, я, мабуть, ось так <laughs> відсунуся трішки в сторону, щоб вам тут зараз збоку гарно показувати фото прикладів, які я для себе зберегла. Перша підгрупка – це кардиганчики з шишечками. Ось такий кардиганчик, він йде ніби з гілочками винограду, як на мене, нагадує оцю лозу винограда. Так, і, звичайно, тут ще плюс підібрані такі осінні насичені кольори, теракотовий, так, такий коричневий. Потім є на цю ж варіацію теж із шишечками ось такий пастельно-зелений, молочний і також теракотовий. Мені здається, що це дуже така осіння тема і, ну, дуже красиво виглядає. Звичайно, це вже така має бути пряжа, на мою думку, це вовна або напіввовна, яка буде мати такий легкий якийсь пушок, щоб виглядало це все вже так дуже затишно. І ще ось такий гірчичний, просто із шишечками, мені здається, що це теж ідеальний варіант. В'яжеться він більш просто, ніж так, от той з виноградною лозою, але виглядає не менш ефектно, як на мій погляд.
Друга групка, тут всього два кардиганчика я собі зберегла, це кардиганчики з баскою. І подивіться, ось такий світлий, також із шишечками, до речі, і з такою баскою, як неймовірно ніжно він виглядає. І другий варіант ось такого шоколадного відтінку, але його фішка в тому, що він має оборки на рукавах, а також на горловинці ось такого світлого, якогось молочного кольору. Неймовірно, це ніжно виглядає. І мені здається, що за рахунок оцих оборок тут шийка дитинки буде в теплі. <laughs> Так, третя підгрупа дитячих кардиганчиків, які я для себе зберігала, це кардиганчики з аранами, а також з різними переплетіннями. І тут, звичайно, також грає роль не тільки так візерунок, а й кольори. Ось такий жовтий, неймовірно такий красивий, насичений, але за рахунок оцих візерунків мені також він видається таким дуже осіннім. І, звичайно, гірчичний. Гірчичний, мені здається, це взагалі колір осені. <laughs> Так, і ще одна група кардиганчиків. Це кардиганчики з вишивкою. Дуже хочу я подружитися з нею. Я думаю, що я обов'язково колись подолаю цей бар'єр. <laughs> У мене вже все є для вишивки. Я навіть купила оцю, так, як це називається, випало з голови, цю тканинку, так, яку ми пришиваємо або клеїмо на в'язане полотно, малюємо і потім по ній вишиваємо. <laughs> Не знаю, геть випало з голови. Отже, кардиганчики з вишивкою. Перший це ось такий із конюшиною і бджілками. Теж, мені здається, дуже класно виглядає. Тут, в принципі, вишивка здається не супер такою складною, але, повірте, це не так легко, як <laughs> здавалося б. Другий неймовірний, це просто моя любов. Ось такий зелений колір, такий хвойний, лісовий зелений із яскравими мухоморчиками. Це взагалі, це моя любов. Мухоморчики на зеленому. Це просто. <laughs> Там в мене буде ще один варіант в сьогоднішньому відео, теж схожий буде зелений, з мухоморчиками, але в зовсім іншому виробі ви побачите. Так, далі соняхи. Ну, звичайно, соняхи, куди без них? Мені здається, це також дуже асоціюється вже із кінцем літа і переходом на осінь. Ось ця така жовто-гаряча квітка. І, звичайно, ці соняхи в мене асоціюються не тільки з осінню, а ще й з Україною. Тому що коли ти їдеш, і оці поля повні соняхів, Це неймовірно, правда? Четвертий просто бджілки. Мені здається, що саме на бджілок <laughs> я спочатку і ризикну, тому що, ну, мені здається, що з бджілками я маю вправитися. І останній варіант – це ось такий гірчичний із вишивкою в карманчику. Також вам декілька варіантів зараз покажу на фото. Ну, звичайно, це також дуже мило виглядає, коли ніби з карманчика так росте якийсь букетик квітів. Дуже красиво виходить. З дитячими кардиганчиками завершили. Друга номінація – це осінь, найкраща пора для натхнення. І це буде в'язання для дорослих. Що ж я буду в'язати? Ви у мене тут бачите ззаді ось таку ниточку. Це Alize Lana Gold. Такий зелений, гірчичний і молочний. Що це буде? Буде це кардиганчик для мене. І взагалі, <laughs> так, передісторія. Ось цього зеленого кольору, в мене їх багато таких моточків зелених. Я думала в'язати собі bubble кардиган, який в'яже наша Катюша. Так от, мабуть, фото вам теж вставлю. Так от, я дуже довго-довго думала його в'язати, але потім я прийшла до висновку, що, ну, можливо, він на мене сяде не так, як я того би хотіла. Тому я вирішила, що я зв'яжу щось інше з цього. І ось мені прийшла ідея, що було би дуже класно зв'язати собі кардиганчик в клітинку. Вас трусить, тому що мій кіт ходить внизу і треться об мій штатив. <laughs> Отже, я знаю, що клітинка – це не нова якась там супер ідея, але мені здається, що клітинка – це така тема, яка буде завжди актуальна. І отже, мій кардиган буде в ось таких тонах, основний буде зелений, так, а вже смужки будуть не білі, а молочні і гірчичні. Так? Але я вам зараз покажу ще декілька варіантів ось цієї клітинки. Мабуть, клітинка пішла від Барбарі, але ж ми можемо собі самі її зв'язати. І отже, декілька варіацій вам я зараз покажу. Перше, це ось такий пастельно-зелений із такими смужками. Мені здається, теж дуже круто виглядає. Потім ось такий бусковий, сірий і коричневий. Це якраз кардигани від нашої Катюші. Вона також в'яже кардиганчики в клітинку, і мені дуже вони в неї подобаються. Хто не знає Катюшу, це Кнітя Дейлі. Я посилання на її канал також вам обов'язково залишу, тому що в неї дуже надихаючі і красиві відео. Ці кардиганчики, вони можуть бути такими більш Спокійними, ось в таких кольорах. А можуть бути і яскраві, як ось цей, наприклад. Якщо вам хочеться якихось барвів, то можна цю клітинку і зробити більш барвистою. Ще цікавий варіант із клітинкою – це коли йде тіло однотонне, а рукава якраз таки в клітинку. Теж, мені здається, дуже цікавий варіант. І також можна зробити взагалі повністю однотонний кардиган, але за рахунок виворотних петель якраз таки утворити ось ці квадрати. Теж дуже цікаво, мені здається, виглядає. Це хто от не любить такі якісь явні смужки. А ще я додам вам все ж таки фото джемпера, так, від Petite Knit. Також ось таку смужку. Мені здається, що теж дуже гарна ідея. Якщо ви не любите кардигани, то ви можете втілити ось ці смужки якраз таки в светриках, джемперах. І навіть в водолазках буде теж, мені здається, круто виглядати. І другий варіант, який я для себе думаю в цій номінації зв'язати, ну раптом <laughs> я встигну зв'язати кардиган собі і в мене буде залишатися час, адже цей проект буде тривати аж до 1 жовтня. В принципі, в мене є шанс <laughs> встигнути. Так от, якщо я встигну, я дуже хочу собі зв'язати вже <laughs> дуже давно, хочу собі зв'язати по типу кімоно або такий кардиганчик на запах, халатик, як тільки їх не називають. Для мене головна умова, щоб він був такий легкий, повітряний, мохеровий. І зараз я з вами поділюся прикладами, які я для себе назберігала в різних відтінках, але легке таке полотно. Я вам зараз вставляю так, тут фото в таких є кольорах, в різних відтінках ці кімоно. В мене є блакитна мохерова пряжа, і от я думаю, з неї мені в'язати, чи все ж таки шукати якийсь такий молочний відтінок, бо мені зрозуміло, що цей кардиган не буде на повсякденність, так? Скоріш за все, я буду все ж таки його одягати в якісь такі святкові події. Отже, і мені здається, що все-таки якийсь такий світлий буде більш доречний. А у мене ще, до речі, є така бежева ниточка з Ангора, здається, можливо, вона також підійде для такого типу кімоно, так? І, до речі, ось зараз я вам вставляю фото, також кімоно.
Його в'язала Танюша з каналу Чебуречна, і в неї є майстер-клас на нього, тому, якщо вам цікаво, можете переходити. Я вам посилання також залишу внизу в описі під відео. А також хочу вам показати ось такий варіант. Дуже красивий, такий довгий, він, мені здається, десь до, ну, нижче колін, так? Ну і, звичайно, тут також, бачите, в різних кольорах, але все одно дуже суперово виглядає. Також дуже гарні варіанти кімоно є гачком. Але я з гачком не так добре дружу, щоб посадити на себе таку річ. Але вам покажу декілька прикладів. Можливо, ви ними скористаєтеся і зв'яжете для себе таку неймовірну ніжність і красу. І, до речі, тут також є ось такий подовжений варіант, і мені здається, що для осені це супер варіант. Я для себе все ж таки хочу спробувати ось ці так рукава, які розширюються до низу. Я подивлюсь, чи буде мені з цим гарно, якщо ні, то буду збирати їх в резинку. Але взагалі задумка саме ось таких широких рукавів, щоб це дійсно нагадувало кімоно. Так, отже, з цією номінацією в мене все.
Далі.
Третя номінація «Зігріємо ручки і ніжки». І тут я вирішила вам показати різні шкарпетки, які просто неймовірно мене надихають. Я вам зараз покажу декілька видів шкарпеток, які я для себе виділила. Перша – це осінні кольори, плюс коси і переплетіння. І подивіться, по-перше, які атмосферні фото вміють робити дівчата, це щось неймовірне. Мені здається, що тут шкарпетка не настільки там якась геніальна, як локація, в якій сфотографовані ці шкарпетки. Але все ж таки, мені здається, що дуже вдало підібраний колір, а також візерунок. І виходять ось такі неймовірно атмосферні осінні шкарпетки. Друга категорія, яка просто мене полонила, це жакардові шкарпетки. Я чомусь завжди думала, що жакардові шкарпетки – це така зимова тема, поки я не наткнулась на ось ці фото. По-перше, лисички. Ну, я думаю, що всі розуміють, що це <laughs> моя тема. Я обожнюю все, що з лисичками. В минулому році я собі в'язала лопапейсу з лисичками. Я думаю, що ось такі шкарпетки з лисичками будуть мені дуже доповнювати <laughs> мій комплект. Потім далі арбузики. Мені здається, що це взагалі топ для Хеллоуіну. І дівчатка, які в'яжуть на продаж, мені здається, що такі шкарпетки можуть зайти. Вони дуже тематичні, якраз таки до свята Хеллоуіну. Потім ось такі з їжачками, також дуже мило це все виглядає. Потім Ці мої взагалі улюблені із кленовими листочками і жолудями. Це теж дуже красиво, ось такий дрібний жакард, але як неймовірно він виглядає. І пам'ятаєте, я вам розповідала про зелений і мухоморчики. Так ось, дивіться, які бомбезні шкарпетки. Це просто взагалі, я хочу їх собі. <laughs> Ось такі зелені з мухоморчиками, мені просто неймовірно вони сподобалися. Я обов'язково собі, коли буду робити <laughs> якусь закупівлю пряжі, обов'язково куплю собі зелений відтінок і зроблю собі шкарпетки з мухоморчиками. І останній варіант, просто мені він натрапився на очі, і мені здалося, що дуже в тему буде також вам їх показати. Це ось такі шкарпетки в клітинку. Теж дуже, мені здається, оригінально виглядають. І, до речі, я відразу бачила схему, тож і схему вам вставляю, кому потрібно, можете зробити скрін, і буде у вас схема цих клітинок. Отже, в цій номінації я буду в'язати шкарпетки, і шкарпетки я буду в'язати з ось цієї пряжі. Мені здається, що це просто осінь, <laughs> як вона є. Тут всі кольори такі, і помаранчевий, і зелений, і синій, і коричневий. Ну, мені здається, що може бути більш осінніше. Це пряжа Gazzal Happy Feet на 100 грам 330 метрів. І мені цю пряжу дарувала Марійка. Тобі привіт великий і величезне дякую. Я обов'язково собі зв'яжу осінні шкарпетки. Ось цього кольору. У мене ще є пряжа Нордику, мені Наталочка дарувала. І якщо я встигну, то я зв'яжу ще і дівчаткам своїм якісь шкарпеточки із цієї пряжі. Четверта номінація «І оселя вбралась в багряне намисто». Тут можна буде в'язати декор, можна буде в'язати іграшки. Я вам назбирала цілу купу фото, щоб ви надихнулись, щоб ви подивилися, яку можна створити осінню красу і затишок вдома завдяки нашому улюбленому хобі. По-перше, це гноми. Гноми можуть бути не тільки різдвяні, не тільки новорічні, а вони також можуть бути осінні. Можна зв'язати того ж гнома, тільки прикрасити його якимись гарбузиками, листочками, жолудями, грибочками. І для вас буде вже осінній гном, який буде дуже гарно вписуватися в інтер'єр. А друге, це, звичайно, гарбузики. Яке різноманіття гарбузиків я побачила, ви просто не уявляєте. Я, звичайно, вам тут вставляю фото для прикладу.
Яких тільки гарбузиків нема, і з шишечками, і без шишечок, і гачком зв'язані, і спицями, і гарбузики в вигляді лисички. І навіть ось такі гарбузики, які нагадують мені пуфи. Ну, точніше, пуфи, які мені нагадують гарбузики. <laughs> А потім хочу вам ще показати окремо категорію гірлянди, тому що, ну, це дуже красиво. Гірлянди різноманітні, знову ж таки, жолуді, листочки, грибочки. І подивіться, як красиво це виглядає. Десь на поличках повісити, можливо, десь в кухні. Мені здається, що також, ну, створює неймовірно затишну таку атмосферу. А не так то й важко воно робиться насправді. Просто трішечки вашої фантазії, трішки терпіння, і ось у вас така краса вдома. Наступна категорія – це віночки. Віночки осінні, в'язані, це теж просто неймовірно. Ви подивіться, які оригінальні можуть вони бути. Мені здається, що це теж дуже крута ідея повісити в себе на вхідних дверях так, ось такий вінок. Це класно. Знову ж таки, так, ми звикли, що ці віночки – це така більш різдвяна історія, а ось можна і осінній такий віночок створити, і він буде вам додавати осіннього настрою. І п'ята остання категорія у цьому декорі, який я для себе виділила, так, це такі прикраси для ваших чашок, для ваших стаканів. От коли ви кудись ідете, ви берете з собою вже якийсь термос, так, з чимось тепленьким, кавою чи чаєм. І чому б не прикрасити цю чашку ось такими прикольними пов'язочками, так? Вони можуть бути, знову ж таки, з гарбузиками. Ну, гарбузики – це осіння тема, як не крути. <laughs> А ще мені дуже сподобалися ось ці пов'язочки. Просто так, однотонна пов'язка, і на неї пришиті ось ці гузички у вигляді листочків, і вже виглядає дуже по-осінньому і дуже так красиво і оригінально. Тож, хто таке любить, я думаю, що це дуже легко втілити в життя. Так, з четвертою номінацією ми завершили. Я надію, що ви таки надихнулися і щось собі зв'яжете, якось прикрасите свій дім. У вас з'явився цей осінній настрій.
І п'ята номінація у дівчат «І з кожною осінню я розквітаю». І тут потрібно буде показувати якісь свої інші види хобі, рукоділля. Дівчата тут нас не обмежують, можна буде показати будь-що. Я, чесно кажучи, ще не <laughs> знаю, що я буду робити в цій номінації, чи буду взагалі я щось робити в цій номінації, тому що, ну, якогось такого явного хобі, яке я можу вам показати, крім в'язання, в мене немає. Ну, я ж не буду з вами книгу читати, правильно? <laughs> Але побачимо, можливо, мені щось в голову ще і прийде. Якась ідея, знаєте, може, десь вона з'явиться. Отже, я вам розказала і показала свої плани на осіннє в'язання, показала вам різні варіанти, які, можливо, вам сподобаються, і ви захочете їх втілити в життя. Також хочу ще раз подякувати дівчаткам-організаторам за таку класну ідею. Я вже дуже хочу розпочати роботу в цьому проєкті. Всім бажаю удачі! Обов'язково доєднуйтеся до нас, будемо разом в'язати осінь, разом створювати цей теплий, затишний настрій. Тож до зустрічі в нових відео, а я вам бажаю, як завжди, всього самого хорошого, самого доброго, гарних вам днів, тихих днів, багато-багато творчого натхнення, а також, щоб у вас завжди був час на те, щоб втілити свої мрії, свої ідеї. А я з вами прощаюся. Бувайте!